Прощавай, целюліт, бо в тебе більше немає шансів. Я пробую ще один метод боротьби з ним, і це ендосфера. Давно чула, давно хотіла і нарешті спробувала. Ну а взагалі ендосфера – це не лише про боротьбу з целюлітом. Це унікальний апаратний масаж, який поєднує компресію і мікровібрації. Він стимулює лімфодренаж, покращує кровообіг і розщеплює жирові клітини. Я тішусь, що за такою процедурою не треба їхати десь далеко. У нас у Калинівці є прекрасний б'юті-простір, де цю процедуру також роблять. Я дуже залишилась задоволена сервісом, адже майстриня розповідала абсолютно про все, попереджала, що ми зараз будемо робити, і створила цей необхідний затишок і комфорт під час процедури. Із власних відчуттів можу сказати, що перші хвилин 20 – це дуже комфортний апаратний масаж. І вже після відчувається справжній лімфодренаж. Та по відчуттям це дуже терпимо, лише в деяких місцях відчувалася справжня біль. То для чого ж ще потрібна ця ендосфера? Ну, звичайно ж, для зменшення целюліту і покращення текстури шкіри. Також ендосфера виводить зайву рідину, знімає набряки, формує красиві контури тіла, допомагає розслабити м'язи після тренувань, підтягує шкіру без болю та реабілітації. Що під час процедури, що після неї мені було максимально комфортно. І вже після першої спроби я зрозуміла, що мені необхідно пройти курс. Я після процедури одразу відчула неймовірну легкість у тілі та не збираюся на цьому зупинятися. Раджу звернути увагу і вам. В описі я залишу контакти студії.